Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні робимо розпаковку. Ось що ми купили у, в А Т Б. Так, макарони, ріжки отакі особливі, по тридцять два, ні, ріжки двадцять вісім дев'яносто. Отак, отакі ріжки, постоянно беру. Е, так, ще я взяла ракушки. Ні, то, то це все ракушки, а ріжки, ріжки отакі я беру. Отакі ріжки. Ріжки особливі двадцять вісім дев'яносто. А отака мушля, це мушля двадцять, тридцять два п'ятдесят. Мушля тридцять два п'ятдесят. Е, так. Дальше перець чорний я візьмела собі ось такий во, перець тридцять вісім дев'яносто горошком. Так, крупа перлова двадцять один дев'яносто. Ось така крупа перлова. От. Так, далі. Тепер ще тома, ну, помідори, томати тепличні по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, сорок на сорок один дев'яносто сім. Це за, за тебе я взяла. Лимони, лимони по сто сорок. Так, тепер е, хек аргентинський по сто шістдесят. Е, масло я завжди беру е, по сто сорок п'ять. Тут е, взяла я тут каво по сто сорок п'ять на сто дев'яносто два сімдесят сім. Взяла кусок м'яса того по сто вісімдесят м'ясо. О, це. І взяла я собі крабові палочки. Віддав по сто, я не знаю, на розвіс віддав сто, я не знаю по скільки, добре не пам'ятаю. Так, ще бо я ми взяли в А Т Б мед. Мед, то, то, де тут, то, різнотрав'я мед. Зараз, так, мед різнотрав'я нуль дев'ятсот мілілітрів, сто шістдесят один тридцять. Отакий мед ми взяли. Ще взяла я дріжджі, дріжджі теж в А Т Б. Так, дріжджі. Зараз. п'ятнадцять п'ятдесят уже дріжджі. Так, що, ще зефір взяла я по сто вісімдесят в А Т Б. Е, то ти зефір по сто вісімдесят один дев'яносто дев'ять.
дев'яносто гривень кришки коштують. Заберу тут м'ясо. Так, тепер оце, що тут взяли ми, е, будун, пудинг дев'ять гривень, тридцять вісім отака упаковка до кави, е, двадцять п'ять родзинки. Я взяла два то ти будуни, таких е, трошки ромашки, по двадцять п'ять е, то ти родзинки. Кукурудзяний крохмаль такий я взяла, такий крохмаль взяла, е, отакий великий взяла мак на п'ятдесят гривень тут відео є. Оце таке взяла. Так, тепер далі я ще взяла е, так, такий княжий сир, я собі все беру. Отакий свіженький, якраз нині привезли, до... вчора привезли, от двадцять шостого нуль п'ятого, дуже свіжий, по сто сорок гривень я взяла собі цілу палку. Взяла сметана, сметана по шістдесят. Так, тепер взяла грудку сира за вісімдесят. Так, тепер взяла ще молоко сорок п'ять молоко. Так, банани по дев'яносто банани. По дев'яносто таких теж взяла бананів. І взяла я ще хліб за двадцять дев'ять себе Дарницький. І квадратні ось такі вафлі взяла. Ой, я не пам'ятаю, по скільки то ті квадратні вафлі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!